Доброго ранку, друзі. Сьогодні 7 вересня, неділя, і до Нового року залишилося 115 днів. Я знаю, що у вас сьогодні вихідний, а ще знаю, що хтось зараз дивиться мене з ліжка, а хтось з дивана. Молодці, правильний підхід. Бо життя в наших реаліях – це марафон, а не спринт. Сьогодні не потрібно героїчно рятувати світ чи шукати сенс життя. Сьогодні ваш сенс – відпочити настільки, щоб навіть коти заздрили вашій лінії. Отже, дозвольте собі пафосну розкіш нічого не робити. Хоч раз у році можна бути керівником власного пледа. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І тепер давайте глянемо, які події нам подарувало це прекрасне 7 вересня, День підприємця. Вітаю всіх, хто одного ранку прокинувся і подумав, а давай я зроблю бізнес. І тепер ви маєте 4 кредити, 3 податкові перевірки і одного клієнта, який перераховує гроші завтра. Ви герої. А ще сьогодні День військових розвідників України, люди, які знають усе. І навіть коли ви забули пароль від Wi-Fi, вони вже його знають. А ще Міжнародний день поліцейського співробітництва. Це коли два поліцейські з різних країн зустрічаються і кажуть, у нас корупція, у нас теж, і відчувають справжню дружбу. Також сьогодні День дідусів та бабусь, наймиліше свято, бо саме бабуся завжди скаже «їж, ти ж худий», навіть якщо ти важиш як холодильник. Також сьогодні День пам'яті Google, день, коли згадуємо часи, коли ми ще не знали, що таке гуглити. Хоча, чесно, я досі іноді питав Google, чому я такий втомлений, а він відповідає, бо ти тупо не спиш. Їдемо далі, і на черзі у нас Міжнародний день чистого повітря для блакитного неба. Я від щирого серця бажаю, щоб для України це свято настало якомога швидше, разом з нашою перемогою над Рашкою. І про іменини. Сьогодні свято у Андрія, Василя, Григорія, Євгена, Івана, Лева, Луки, Макара, Михайла, Миколи, Олександра, Петра і Степана. Багато імен – це не список, це майже склад футбольної команди. Хлопці, з вас мінімум переможний матч і шашлики. І про прикмети. Сьогодні таке. Якщо птахи летять високо, зима буде м'якою, якщо низько – холодною. Особисто я бачив горобця, який просто стояв біля кіоску з шаурмою, значить буде дефіцит соусу. Якщо небо безхмарне, чекайте вітряну зиму, ну хоча б вітряки матимуть роботу. А ще сьогодні традиційно готували страви з цибулею. Я думаю, це було не про здоров'я, а про соціальну дистанцію. Хочеш спокою – з'їж цибулинку. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не можна сваритися, ображати інших, лаятися, давати гроші в борг і хвалитися майном. Тобто, якщо ви сьогодні стоїте біля нової машини і хочете сказати «це моя тачка», краще скажіть «це службовий велосипед», так безпечніше. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні ви зрозумієте, що плед – це теж форма зброї, особливо якщо боротися з холодом. Телець, у вас сьогодні з'явиться геніальна ідея, але ви забудете її на другій хвилині, тому запишіть хоча б на серветці. Близнюки, сьогодні ви відчуєте, що ваші шкарпетки живуть своїм життям, і це нормально. Рак, вам подарують усмішку випадкова людина, не продавайте її на OLX. Лев, сьогодні ви будете виглядати настільки добре, що навіть дзеркало скаже «ого». Діва, у вас день, коли навіть Wi-Fi ловитиме з повагою. Терези, сьогодні ви дізнаєтеся, що ваш кіт справжній коуч, він нічого не робить і все одно щасливий. Скорпіон, у вас є шанс знайти настрій, який загубили ще в п'ятницю. Стрілець, сьогодні ви зрозумієте, що шкарпетки йдуть у парі лише в магазині.
Козиріг, дивіться під ноги, бо доля вирішила підкласти вам несподіваний лего. Водолій, сьогодні вам варто поспілкуватися з деревом, воно вислухає і не дасть порад, ідеальний слухач. Ну риби, якщо сьогодні хтось скаже вам «все буде добре», повірте, бо цього разу вони вгадали. Друзі, ну і наостанок хотілося б нагадати, сьогодні неділя, останній день першого тижня вересня. І, можливо, ви відчуваєте, що ще нічого не зробили, але це неправда. Ви вже прожили 7 днів, ви щось сміялися, щось встигали, щось не встигли. Ви вже зробили свій маленький вклад у життя, і це величезна цінність. Пам'ятайте, неділі існують для того, щоб ви згадали, що ви людина, а не функція. І як казав Вінстон Черчилль, відпочинок – це теж частина роботи. Тому сьогоднішній ваш план максимально простий. Видихніть, зробіть ковток кави чи чаю і посміхніться, бо завтра новий тиждень, і він почнеться саме з вашої енергії. Ну, я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Пам'ятайте, якщо день не задався, звинуватіть у цьому ретроградний Wi-Fi. Бережіть себе, тих, кого ви любите, гарної вам неділі. Приходьте завтра в цей же час і головне, ніколи не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.